Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, Україна так радіє, бо ти моя, моя мрія. Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, Україна так радіє, бо ти моя, моя мрія. Я виходжу з хати, на ровер сідаю, я їду на ньому, бо її кохаю. Я їду до неї, на неї дивлюся, за її здоров'я щиро помолюся. Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой, Україна так радіє, бо ти моя, моя мрія. Ровер їде, ровер їде, ой-ой-ой.
Prime Taxi не на ровері, на автомобілі завезе вам вас в хороші, цікаві місця нашої Львівщини. Побачити старовинну архітектуру Львова ви можете також у Дрогобичі. В колишньому обласному центрі є дуже багато чого цікавого. Сама ратуша перед нами відніється. Зараз ви бачите, де є площа центральна цікава. Багато чого можна там побачити, зробити фотосесію. Також є Свята Трійця храм, храм старовинний п'ятнадцятого століття, церква Святого Юрія, соливарня Дрогобицька цікава, синагогу ми проїжджали. З лівої сторони бачите монастир Петра і Павла і сама центральна вулиця міста Дрогобича, де є хороший вибір продуктів, одягу в Дрогобичі в рази дешевше, ніж у Трускавці. При бажанні звертайтесь, завезем, розкажемо, покажемо. За Дрогобичем є гарний відпочинковий комплекс Слобода Раковець, куди можна на закінчення заїхати, приємно відпочити, а також при бажанні для високоосвічених людей можна запропонувати поїздку в село Нагуєвичі, батьківщина Івана Яковича Франка, його батьківську хату, прогуляти стежками Франка. Вон прямо перед нами відніється одне із творів Франка. Малюночок, дитяча казочка Франка, хто знає, так, відніється. І драмтеатр у Дрогобичі також є, при бажанні є виступи.
Старовинна така школа, яка, як кажуть, цікавого дизайну. Недавно продалась, так що ласкаво просимо отримати задоволення разом із Prime Taxi.